Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам про два нових закони, які прийняла Верховна Рада України і які стосуються бронювання від мобілізації військовозобов'язаних, а також зміни щодо звільнення з військової служби під час мобілізації військовослужбовців. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас, звичайно ж, поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підписатись на мій телеграм-канал, тому що там виходять вчасно повідомлення про вихід нових відео на Ютубі. Додивіться до кінця обов'язково це відео і напишіть в коментарях, будь ласка, на яку б ще тему ви хотіли б від мене побачити відео. Дякую вам. Друзі, перший закон, прийнятий Верховною Радою, він стосується бронювання військовозобов'язаних, тому що раніше фактично такі військовозобов'язані бронювались по постанові Кабінету міністрів України, і ця постанова так достатньо поверхньо визначала, працівники яких установ і організацій можуть бути заброньовані. Тепер Верховна Рада України визначила конкретний перелік таких осіб, які підлягають бронюванню, і я вам зачитаю, які саме особи можуть бути заброньовані. Перше, це працівники органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, у разі, коли це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів в особливий період. Далі, це працівники підприємств, установ і організацій, яким доведено мобілізаційні завдання або замовлення у разі, коли це необхідно для виконання доведених мобілізаційних завдань або замовлень. Ще, друзі, працівники підприємств, установ і організацій, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг оборонного призначення для задоволення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період у разі, коли це необхідно для виконання зазначених заходів. Друзі, і остання категорія працівників – це працівники підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, тобто під час дії воєнного стану. І зазначено, що віднесення таких суб'єктів господарювання, тобто юридичних осіб або ФОПів, в особливий період до таких підприємств, установ і організацій здійснюється за критеріями та у порядку, встановленими Кабінетом міністрів України. На сьогоднішній день поки що такого порядку немає, тому коли він з'явиться, ми обов'язково дослідимо, хто ж може бути віднесений до підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в нашій державі.
Що тут потрібно зауважити? З тексту цих змін вбачається, що працівники всіх цих органів державних, а також підприємств, установ і організацій бронюються лише у разі, коли вони є критично необхідними для функціонування таких органів або таких підприємств. Тобто звичайний різноробочий заброньований бути, на жаль, не може, тому що такий орган або підприємство, установа і організація зможе найняти нового. Тобто будуть бронюватись ті особи, які є критично необхідними для функціонування таких підприємств, і замінити їх неможливо. Ну і щодо тих підприємств, які обслуговують Збройні Сили України, то таким підприємствам необхідно буде при поданні заявок давати підтвердження того, що в них є замовлення від Збройних сил України. Це договори, контракти на постачання певних товарів, матеріальних цінностей. Друзі, і остання зміна в цьому законі, вона говорить про те, що особи, які були заброньовані по закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, можуть бути призвані на військову службу лише за їх погодженням і тільки за місцем проживання. Раніше таких осіб неможливо було взагалі призивати на військову службу. Тепер, коли закон набере сили, то такі особи зможуть бути мобілізовані за їх згодою і за місцем проживання, відповідно. Друзі, і поговоримо тепер про другу зміну у законодавстві, яка стосується появи нової категорії військовослужбовців, які можуть бути звільнені з військової служби під час дії мобілізації і воєнного стану. Пам'ятаєте, я вам розповідав у відео про звільнення з військової служби, що не можуть звільнитись з військової служби батьки трьох або більше дітей. Тобто вони мають право на відстрочку, але якщо вони в добровільному порядку погодились бути мобілізованими і проходити військову службу, то в подальшому вони не могли звільнитись. Це, звичайно ж, парадоксально, але тим не менш як є. Або, наприклад, дуже багато є чоловіків, у яких на момент призову було двоє дітей, і під час несення військової служби в їх сім'ї народилась третя дитина. Так само такі чоловіки звільнитись не могли. Але все змінюється, і Верховна Рада прийняла новий закон, який так само вже через декілька днів набере законної сили, яким говориться про те, що Чоловіки, які мають трьох і більше дітей, можуть бути звільнені з військової служби під час дії мобілізації і під час дії воєнного стану. Нарешті це трапилось, нарешті дослухались до гласу народу, тому що дуже багато до мене зверталось людей, у яких дійсно народилась дитина під час проходження військової служби, або вони не знали, що можна відмовитись на початку війни і погоджувались проходити військову службу. І до сьогоднішнього дня, і ще декілька днів треба буде почекати, вони не могли звільнитися з військової служби на тій підставі, на якій вони, в принципі, взагалі не мали б проходити військову службу, лише добровільно. Дякуємо Верховній Раді, нарешті, знову ж таки, дослухались, але є одне запитання, чому чоловікам з трьома і більше дітьми неповнолітніми надають все ж таки можливість звільнитися з військової служби, а особам з інвалідністю третьої, другої або першої групи такої можливості до сих пір надано не було. І законопроекту такого у Верховній Раді на сьогоднішній день немає. Тобто чоловікам з трьома і більше дітьми надали можливість звільнятись, на інвалідів поки що звертати увагу Верховна Рада не збирається. Я вважаю, що так само інваліди з третьої, другої, першої групи, навіть якщо вони добровільно погодились проходити військову службу, мають право в будь-який момент звільнитись з військової служби, оскільки це люди з хворобами, з фізичними вадами, і в певний час їм може стати важко проходити цю військову службу. А ВЛК, наприклад, може не визнати їх повністю непридатними до військової служби. Тому для мене така позиція держави насправді дивна, чому до сих пір інваліди, які погодились проходити добровільно військову службу, не можуть звільнитись з неї. Але, як ми бачимо, наша держава маленькими кроками десь пом'якшує обмеження щодо мобілізації, обмеження щодо виїзду за кордон, так само дослуховується щодо можливості деяких категорій осіб звільнятися з військової служби. Тому будемо сподіватися, що і можливість звільнення осіб з інвалідністю, незалежно від групи інвалідності, так само не за горами, і вони зможуть як призиватись і проходити військову службу, так і звільнятись з цієї військової служби лише за їх добровільною згодою. Друзі, на сьогодні все. Напишіть обов'язково в коментарях, які теми вас цікавлять. Я оберу декілька тем і зроблю так само відео по цим темам. Дякую, що додивились до кінця це відео і до наступних зустрічей. До побачення!